Відбулася чергова терористична атака з боку країни-агресорки Російської Федерації. І ми пам'ятаємо, що нещодавно усатий терорист Пєсков вийшов із заявою, що Путін і Трамп розуміють необхідність їхньої зустрічі, в обох є намір її проведення. За його словами, лідери мають розуміння того, що їхня зустріч має бути підготовлена, і спочатку на експертному рівні потрібно зробити, як сказав Пєсков, домашню роботу. Чому зараз знову говорять про зустріч Трампа та російського терориста Володимира Путіна? Який меседж посилає російський терорист і рот Путіна, давайте так скажемо, Пєсков? І на тлі цих атак, чи варто очікувати бодай якоїсь реакції від наших партнерів і європейських, і також американських з Білого дому? Тому що пам'ятаємо, так, Дональд Трамп, коли була остання терористична атака на Київ, у Трампа запитали, чи ви знаєте взагалі про наслідки, а він не знав, чи зробив вигляд, що він не знає.
Ну, як на мене, події на Близькому Сході, вони, звичайно, в коридорі були можливих рішень, які, ну, прогнозувалися, скоріш за все, Російською Федерацією, ну, тому що, ну, відверто кажучи, ту вилку, яка стояла перед Трампом, вона її досить легко прорахувати. Перший варіант розвитку подій – це Російська Федерація пропонувала себе модератором, і якби це Росії вдалося, Росія б, ну, дуже надійно б причепила до себе Трампа, ну і, звичайно, розраховувати на якийсь прогрес в мирному врегулюванню в російсько-українській війні, та й, в принципі, і там в позбавленні Ірана ядерної програми, на ці всі речі розраховувати, направду, не потрібно було, тому що я як був прихильником тієї версії, що саме Російська Федерація є одним із бенефіціарів конфлікту на Близькому Сході, і вона буде робити все можливе і неможливе для його продовження, і, можливо, навіть повпливала на рішення на ту заяву МАГАТЕ, яку потім Ізраїль поклав в основу, да, проведення своєї спецоперації, тому що ми чудово розуміємо, звідки йде величезна кількість фінансування самого МАГАТЕ. Но його просто могли зіграти в темну відносно там ядерної програми і її готовності до збагачення урану. Ну і, звичайно, другий варіант розвитку подій, який Росію, давайте чесно скажемо, також влаштовував, це вступ Сполучених Штатів у війну проти Ірану. І чим більш глибока це була б криза, і чим більш масштабована, тим краще було б для Російської Федерації. Ну, по цілому ряду причин. Перше, це нафта.
Друга причина, ми сьогодні, мабуть, про це ще поговоримо. Друга причина – це можливість продавати озброєння або перепродавати озброєння, і не тільки Ірану, але ще багатьом країнам в регіоні Близького Сходу. Ну, тому що проблеми з безпекою є багато, багато кого, і в разі розширення географії конфлікту за попит на таке озброєння буде просто захмарний. Ну і те, що ми вже третє ми з вами говорили, що тоді, скажімо так, Російська Федерація зможе точно переключити фокус уваги з російсько-української війни на Близький Схід усього світу і зробити це остаточно, перетворивши, по суті, наше протистояння в те, що вони хочуть всім показати свою версію подій, що це просто регіональна війна і не потрібно нікому в неї лишній раз втручатися. От, але ситуація зараз, вона непевна. Тобто, якщо перший дипломатичний варіант затягування, ну, це Росія вміє робити, то от по масштабуванню війни тут може бути величезна кількість варіантів. І мені здається, як Трамп, прийнявши рішення про, відповідно, да, превентивний, знов ж таки, удар по ядерній програмі від Сполучених Штатів, робив, скажімо, діяв по обставинам, так і Російська Федерація зараз діє так само по обставинам. Вони розуміють, що комбінацію за участю вже Сполучених Штатів, по суті, в військовому конфлікті потрібно розігрувати на глобальному рівні, але для того, щоб її максимально якісно розіграти, їм потрібен Китай. І от тепер нам дуже потрібно уважно спостерігати за двома подіями. Це, звичайно, за самітом НАТО. І якраз, мені здається, в контексті саміту НАТО про розмову від Пєскова про цю майбутню зустріч між Трампом та Путіним і проводилась. І друга подія, яка вже оголошена, це три ядерні країни – Росія, Китай та Пакистан – ззивають Радбез ООН і будуть там, скоріш за все, обвинувачувати в самих жорстких формулюваннях саме Сполучені Штати Америки. І отут уже Путін робить ставку, по суті, на відновлення двополярного світу. Чому? Дуже просто, тому що в двополярному світі в Радянського Союзу була повна суб'єктність, і вони ділили зі Штатами, по суті, весь світ, проводячи максимум, що то це проксі-війни через там на території третіх держав. До цього прагнув завжди Путін, до відновлення Радянського Союзу.
Але ж не до його, скажімо, географічних кордонів, це важко зараз, а до відновлення саме впливу. А найбільший вплив це був саме за часів двополярного світу. Ялтинсько-Потсдамська конструкція, направду, вона саме розрахована на баланс двополярності. Але сама Російська Федерація зробити це не може, це абсолютно очевидно. Ну не може 2% світової економіки претендувати на другий полюс. Та й більше того, зараз і Сполучені Штати навіть не витягують, ну, свою, ну, скажімо, да, функцію глобального поліцейського. Тобто Російській Федерації потрібно зараз максимально долучити Китай і витягнути його з своєї такої конфуціанської зони комфорту і максимально заглибити і втягнути його в протистояння на Близькому Сході по підтримці, звичайно, Ірану. Як бачимо, що Китай також зробив, ну, офіційну заяву, осуджуючи відповідні дії Сполучених Штатів Америки, і по тому, що вони будуть спільною заявою виступати в Радбезі, скоріш за все, Китай десь частково погодився на таке, ну, скажімо, на таку роль. І отут як інь-янь може скластись, тому що Китай без Росії, відверто кажучи, в нього немає такого серйозного дипломатичного досвіду, який ще перейшов від Радянського Союзу. Все ж таки дипломатична школа, школа ведення гібридних воєн в Російської Федерації, потрібно віддати належне, в Росії, мабуть, одна із найкращих у світі, а можливо і на краще. Не більше того, 10 років протистояння мілітарного проти України, вона вивела все ж таки на рівень їхнього озброєння і збройних сил, ну, скажімо так, до актуального рівня. Ми не скажемо, що рівень якийсь супертехнологічний, в них немає якихось супер, ну, дорогих, високоякісних там точкових систем, але в них є багато зброї, яка опробована відповідно бойовими діями. А в Китаї, на противагу, є той елемент, якого немає в Російській Федерації – це економіка. Якщо їм зараз вдасться дійсно об'єднатися, причому Росія по факту, я думаю, що погодиться на таку, ну, скажімо, нерівноправну роль в цій угоді з Китаєм, щоб Китай все ж таки грав першу скрипку, ну, враховуючи, що вся економіка Росії повністю і тотально залежна, відповідно, від Китаю, але разом з тим Російська Федерація зараз може активізуватися на, скажімо, як лідер антизахідного світу, саме от активізуючи глобальний південь. Я навіть можу припустити, що вже найближчим часом відбудуться саміти БРІКС та ШОС, на яких оця роль, відповідно, буде і формалізована. Тому, от повертаючись тепер до Піскова, до цих заяв, ми маємо розуміти, що, звичайно, і Путіну є про що поговорити з Трампом, і Трампу є про що поговорити з Путіним.
Тому що все ж таки десь, ну, скажімо, розділ звільнення, давайте так скажемо, звільнення Сполучених Штатів від зобов'язань глобального поліцейського, ну, це також те, що, ну, частково, можливо, буде в інтересах самого Трампа. Ну, як мінімум, це десь виходить з його політики. Ну, тобто Путіну є що йому запропонувати. Але з іншої сторони, це повністю знищує архітектуру світової безпеки. Після заяв Гутерреша по Ірану, по їхньому глибокому занепокоєнню, ми можемо зробити висновок, що ООН вмерла, а на похорон навіть ніхто не прийшов. Ніхто навіть цього, відповідно, і не помітив. Ну, тому що тріщин було величезна кількість, але зараз ми розуміємо, що ООН без силового компоненту, без можливості через силу забезпечувати міжнародне право і те, про що домовилися в межах організації Статуту Організації Об'єднаних Націй країни, це просто неможливо. А силу застосувати ООН не може через таку конструкцію Радбезу, яка, я думаю, ще до кінця своїх днів існування жодного рішення відносно по військовим, по мілітарним конфліктам спільного навряд чи прийме. Так от Трампу потрібно зараз було активна дія по Ірану для того, щоб перш за все вирішити, ну, скажімо, цілий ряд політичних пріоритетів. Перший пріоритет внутрішньополітичний, він мав показати своєму ядерному електорату, що все ж таки Трамп робить те, що обіцяв під час своєї виборчої кампанії, і він буде активно боротися з мігрантами. Ну, тут кейс Каліфорнії вам допомогу. Ну, і відповідно зовнішнє питання, митна політика, яка зараз в тупіку за рахунок цього кейсу Ірану, він нам буде намагатися зіштовхнути із мертвої точки. Ну і відповідно все ж таки по НАТО, до саміту НАТО потрібно було розуміти Трампу, а що ж буде з майбутньою конструкцією НАТО і чи потрібно взагалі Штатам в ній залишатися. І от тут, направду, ми підходимо знову ж таки до візиту Келлога, який прилітав в Білорусь. Це найвища делегація з 18-го року. Більше того, навіть у США дипломатичних відносин і посольства Білорусі, звичайно, немає. Тобто це мало бути настільки серйозне питання, щоб чимось потім виправдати, відповідно, прорив цієї дипломатичної блокади. Що це було за питання? Я думаю, це вже тепер всім очевидно. Сполучені Штати розуміли, що вони планують свою спецоперацію відносно ядерної програми Ірану, і їм потрібно було знати, чи не відкриє Російська Федерація другий фронт для США, тому що величезне питання, чи Сполучені Штати, ну, в
Поки маємо...
Конфігурації вийшли би, ну там, скажімо, так, є зв'язок?
Пане Олексій, так, вже є.
Раз, раз.
Та, будь ласка, продовжуйте.
Так, перепрошую, щось іноді пропадає.
Все добре.
Так от, направду, зараз в стратегічній перспективі, знову ж таки, потрібно було розуміти, а що робити з НАТО, і точно, скажімо, розставити крапки над «і», що Путін найближчим часом не напав, там, припустимо, в напрямок Калінінградської області та Сувальського коридору. Тобто Трамп має отримати або вже отримав гарантії від Путіна про те, що він не буде нападати на країни НАТО, що відповідно розв'яже йому руки на Близькому Сході. І одночасно при цьому дасть гарантії європейським країнам, що вони певний час будуть знаходитися в безпеці, а отже за це вони мають платити ті самі 5%. Ні, звичайно, друзі, в тактичному наближенні Трамп досягнув великої кількості цілей, це очевидно. От, але чи Путін виконає всі свої обіцянки Трампу, тут величезне питання. Звичайно, Путін його, як і завжди, як і всіх інших, він кине, вибачте за сленг. І Європа точно не має зараз опускати руки і сподіватися на те, що просто Путін виконає свою обіцянку перед Трампом і, відповідно, не нападе на їх, тому що вони домовилися. Ні, просто Європа має, звичайно, усвідомити,
Налагоджуємо поки зв'язок.
це виключно тимчасова історія комплексу.
Пане Олексію, продовжуйте.
Так, що...
Ви зупинились на тому, що Європа має усвідомлювати, але ми, по суті, розуміємо, що саме має Європа усвідомлювати, так.
Да. Да, щось, бачите, зі зв'язком сьогодні вже відбувається. Да, я думаю, що чудово розуміємо, да, що Європа має розуміти, що так чи інакше загрози з боку Російської Федерації нікуди не дінуться. Вони не пропадуть, і обіцянки Трампу з боку Путіна, скажімо, да, не нападати на країни НАТО і Європейського Союзу, направду абсолютно нічого не вартують. І Європа просто має зараз дійсно залишити Сполучені Штати в архітектурі європейської безпеки. От рівно цим вони будуть і займатися завтра і післязавтра під час саміту НАТО. А направду вони будуть дуже активно розвивати за цей час ВПК за участю, в тому числі України. До речі, вже опублічили вчора порядок денний саміту в НАТО, і там направду і відбудеться і зустріч Україна-НАТО на рівні міністрів зовнішніх справ, і наш президент Володимир Зеленський долучений до зустрічі в обід з лідерами європейської бюрократії, з Урсулою фон дер Ляєн і з іншими. Ну і більше того, і отут були величезні питання, тому що ми вчора в ефірі одного з телеканалів спілкувалися з Куртом Волкером, І я йому задавав відповідні питання, на які він відповідав, що він далеко не впевнений, що Володимира Зеленського буде запрошено на вечерю, да, в королівську родину разом з іншими лідерами країн НАТО. Так от, буквально вчора ввечері стало вже зрозуміло, стало вже очевидно, що Володимир Зеленський таке запрошення отримав. Тобто це дуже важливий сигнал від країн НАТО, що вони не збираються, ну, по факту призупиняти взаємовідносини з Україною. Так, сьогодні шукається якесь, ну, проміжне гібридне формулювання відносно підтримки України. Да, по комуніке невеличка кількість пунктів, 4-5 пунктів. Ну так, Трамп приїде тільки на одну панель, і вона всього лише буде одна на другий день, яка буде займати 2-2,5 години, що Трампу не було не скучно. На всі ці речі, на перший погляд, ну, досить кумедні, ідуть європейці тільки з однією метою. Ну, просто щоб виграти для себе час. Але одночасно вони знову ж таки, я думаю, що більшість з них усвідомлюють, що єдиний елемент, який от по-чесному, направду для них виграє час, це, звичайно, Україна. Тому вони, скоріш за все, будуть ще й більш активно продовжувати допомагати Україні зброєю, фінансово для того, щоб забезпечувати власну безпеку і таким чином також виграти для себе час.
Пане Олексію, перше вам подяка за таку розлогу аналітику. Ми всі очікуємо на цей саміт і дійсно пам'ятаємо, що раніше Політико писало про те, що країни НАТО готові піти на поступки Дональду Трампу під час саміту Альянсу. І що, за даними видання, як вказувалося, лідери країн-членів НАТО готові взяти зобов'язання збільшити витрати на власну оборону до 5% ВВП. Саме цього неодноразово вимагав президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, критикуючи Європу за недостатній внесок у спільну оборону. Будь ласка, пане Олексію.
Да, перепрошую, забув одну цікаву річ для наших шановних глядачів сказати, але вона є цікавою. Я вчора також мав можливість поспілкуватися з одним американським політологом, і це питання задав, так би мовити, за океан, але не почув якоїсь зрозумілої відповіді. Про що я кажу? Буквально позавчора пройшла дуже цікава заява від міністра оборони Італії, який зазначив, що він не вбачає сенсу взагалі в НАТО, він вважає цю структуру, ну, по суті, вже неефективною, але це не просто відірвана з контексту фраза, тому що нашими засобами масової інформації, ну, розлетілося виключно цей маленький кусочок, але ніхто не говорив, про що він казав далі, а це надзвичайно важливо.
Він казав про те, що НАТО має тепер відповідати за виклики не тільки від Російської Федерації, ну як от конструювалося, да, НАТО ще в Ялтинсько-Потсдамській системі, як європейський елемент стримування Радянському Союзу. Але він зазначив і про те, що НАТО має тепер протистояти і загрозам з боку країн глобального півдня. І от тут, в контексті саме цієї заяви, мені дуже цікаво, це ініціатива, політична ініціатива Італії, чи це Сполучені Штати готують таку нову роль для НАТО і, відповідно, вкидують це через своїх італійських партнерів, щоб голос йшов не з океана, а голос йшов, відповідно, зсередини самої Європи, а конкретно з Італії. Тому що, погодьтеся, якщо компетенція НАТО буде зараз розширена на глобальний південь, ну тоді, відповідно, на європейські країни буде лягати зобов'язання, можливо, і додаткового фінансування, враховуючи ту кількість викликів, які зараз є на Близькому Сході. І що, можливо, Трамп якраз хоче за рахунок, в тому числі, європейських контингентів, забезпечувати порядок на Близькому Сході, розуміючи, що сам він може з цим просто не впоратись. Одним словом, цей саміт буде надзвичайно цікавий, за ним потрібно буде дуже сильно і пильно спостерігати. Повірте, за ним будуть спостерігати і друзі, і вороги, абсолютно всі. І не, знову ж таки, не ведіться на те, що, як я вже казав, він буде короткий, що він буде там з однією панельною дискусією і дуже, скажімо так, з маленьким фінальним комуніке. Головне зараз читати ті сигнали, які сторони зараз будуть посилати один одному на полях саміту. Це для нас, в тому числі, може бути критично важливо.
Пане Олексію, очікуємо, ще цікаво буде зустріч у понеділок, 23 червня, як повідомляється, що до Москви прибуде міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі. Тому ми теж очікуємо на певні...
Уже прибув, уже там.
Вже прибув. Ми почекаємо певні деталі їхньої розмови, якщо вони будуть оприлюднені. Звісно, не все будуть афішувати, але тим не менше будемо на це очікувати. Пане Олексію, щиро дякую за ваш час, за ваші розлогі думки і цікаву розмову. Як завжди, я вам бажаю спокійного продовження цього дня. Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому зв'язку.